Всім добрий раночок. У нас що? У нас раночок. Вот, у нас тут кахвейочок є, макохва. 3 в одному чи 4 в одному. Вот така булочка з сосіскою. Ну, чай бутерброд. І от ми вже доїжджаємо десь до гор.
Ты меня снимаешь?
Воно ми вже на автовокзалі. Ось о наша маршруточка на Осмолоду. Поки нам їхати десь 2 годинки, то спробуємо трошечки подрімати в автобусі. Ось і починається наша мандрівка вже до Ґрофи. Ми доїхали до села Осмолода, ми тіліпалися в автобусі майже 3,5 години. І о, ну той біленький — це наша ціль, це гора Грофа. Зараз з хлопцями трошечки переодягаємося, перескладаємо рюкзачки, відпочиваємо від маршруточки і будемо рухатись в сторону гори. Взагалі розповім вам про наше враження. В потязі ми їхали в плацкарті, майже ніхрена не повисипалися, бо постійно хтось бігає і грюкає дверима. Потім з просоння ми доїхали до Калуша, тут пересіли на автобус. Як нам казали, що їхати десь годинки дві, по факту ми тіліпалися десь 3-3,5 години. Сьогодні у нас по планах дійти до полонини Плісце, якщо я правильно кажу, як вона називається. Там є колибка, в ній ми переночуємо. Зранку встанемо і підемо на Грофу, з неї спустимося і підемо на коня Грофецького. Так, ми зараз отут от виходимо по трасі, виходимо, це от зелений, тут погано видно. І по ній, по ній, по ній, по ній, так жух. Сюди, ось у нас полонина Плісце. Тут ми ночуємо, потім ми переходимо на червону, піднімаємося на Грофу, спускаємося, піднімаємося на коня Грофецького, з нього спускаємося назад на цю і знову йдемо сюди. Ще тільки що зустріли місцевих, вони кажуть: хлопці, ви там обережно, бо тут ведмедиця з ведмежатами неподалік гуляє десь. І вовки вже попрокидалися. То ми вже думаємо, може, ну, додому поїхати о 6 ранку. Бо з ведмедями одне діло дивитися на них, коли вона в клітці знаходиться, а коли вони в клітці. А друге діло зустріти їх десь на горі.
Але будемо бачити. Може, будемо вам виживання знімати, як ото фільми, будемо там в кабелі якісь ночувати загризаній, і в кінці будемо там з ведмедем дратися. Тільки що ми зареєструвалися у рятувальників, зараз ми зайдемо в Оксанку і пошукаємо собі якоїсь кока-колочки. Ну, коротше, зайшли ми з мужиками в Оксану, і там нічого крім кока-коли, якихось лімонадів непонятних і кави без молока нічого нема. Так що не рекомендую Оксанку. Ну, це вообще шутка для дівчат. Вот, річка молода, а ти вже ні. Ну, я вважаю, що це, ну, нормально. Ну, кринжуха, ну нормально.
Вау! Біжим, біжим, вау!
А ще тут взагалі ніякого зв'язку немає, але кажуть, що наче Київстар десь місцями має пробивати. Ми хлопці серйозні, тому у нас тільки Лайф та МТС. Київстару нема. Ого. Лісовози, кстати, ганяють, а це раніше таких штук було дуже багато в Чорнобильській зоні. Там теж в свій час ліс вирізали. У мене десь навіть були в інстаграмі відоси з лісовозами, де ми від них ховаємося. Там повністю забиті деревом, чіповані. Тобто, скоріш за все, та заготовка була древесіни на Європку ганялась, а до нас поганий фонящий ліс в Іванків завозили і підпалювали в цих на Тецькі, чи де воно там було. О, а ще я тут побачив вишку, яка дуже сильно стричить з лісу. Ну, зараз її тут не видно через дерева, але, можливо, вам її ще покажу. А тепер у мене з'явилося дуже велике бажання згадати молодість і вилізти на неї. От ми з мужиками вже підійшли до річки Тиса. Зараз будемо її перепливати і бігти в Румунію. Фу, зміями воняє. На самом деле це пранк, це не річка Тиса. А ми вже в Румунії. Ще є така дуже розповсюджена фішка в незаконних вирубках лісу, що після того, як там вже вирубали ліс, він якимось дуже-дуже чудесним чином починає згорати. Таке ж було в Чорнобильській зоні скількись там років тому, але кажуть, що то було там просто типу, як чистили ліс. Ну, по факту тоді просто там все вивозилось в дуже великих кількостях. Ну, в Карпатах я не знаю, як вони тут це роблять по закону, не по закону, але поки що ми бачимо лісовози з маркерованими деревами.
Ну, можливо, тут можна щось вирізати, але не факт далеко. Тільки що ми пройшли досить такий величенький участок розваленої дороги, яку пороз'їжджали оці всі лісовози. Ну, це воно, в принципі, не закінчилось. По цьому багну ходити досить незручно. Тут хоча б, може, трошки далі від річки відійшли, а вона тут не така підмита. Фух, але тільки що ми по болотцю нормально прогулялися. І неприємно дивитися на таку штуку, коли ти йдеш десь в природу, в гори, тропи паскудяться важкою технікою, валиться ліс. І взагалі через це змінюється ландшафт. Та в перспективі це міняє взагалі клімат, бо коріння і самі дерева, вони тримають дуже велику масу, по-перше, води, по-друге, це коріння воно тримає ґрунти, щоб вони не осувалися. Коли дерев стає менше, цю всю масу води немає чим стримувати. Через це починаються потопи, через це обвали та суви ґрунтів. Ну і це може навіть там людськими жертвами закінчуватися. І багато-багато різних катастроф це може приносити. От ми вперлись в такий розбитий мостик, але там є камінці, якими можна обійти. Отак робити нельзя. Це вже протрухліла дерев'яшка, то ми будемо там от обходити, де хлопці обходять. Так, а я вже одягнув на себе капелюх, щоб заховати свою некрасиву прическу, бо мені впадло сходити підстригтися було. Нічого ж, як приїду, підстрижуся. І от зараз ми проходимо річку, це одна із наших, так сказати, перешкод. Ляпс. Ляпс. На великі камінці не бажано ставати, бо більше шансів, що великий камінець може, коротше, сильніше нас підвести і може піти з-під ніг. А коли є багато маленьких камінців, вони між собою більш плотніше поєднуються і менше шансів, що вони далеко кудись злетять, і ми там чи в воду впадемо, чи підслизнемось, чи ще щось зробимо. І вон уже видно отого, то вже, напевно, Ґрофа наша. Звіримося з картою, точніше скажемо. На ній зараз дуже багато снігу до цих пір, хоча зараз яке 5 квітня. В Карпати дуже-дуже швидко в цьому році прийшло, так сказати, весна і літо, і дуже сильно все почало добре відтаювати. Нам цікаво, на якій відмітці ми вже зустрінемо сніг.
Вот, і яка глибина снігу теж нас дуже сильно цікавить. Ну, все одно ми туди будемо підніматися вже завтра. Сьогодні у нас ціль дійти до колиби на полонині плюс С. Взагалі у мене цей похід це ювілейний, це 30-й мій похід в гори. Сподіваюся, що ще цю цифру перевиповню багато разів. Кстати, дивіться, от у нас снігу стає все більше і більше. І дуже такі починаються цікаві тропи. Отакі от міточки зелені. Вони здебільшого є на деревах для маркировки нашого маршруту. Є там зелені, червоні. Ну, коротше, який колір згадаєте, такого кольору є маршрути. І, в принципі, це вся маркировка, яка у нас є в Карпатах. Ну все, ми вже зайшли в зимовий Альбіон. Ще чуть-чуть, і буде у нас вже Антарктида.
На цьому місці 14 липня 1950 року у нерівному бою з військовими НКВС, я не знаю, що це,
НКВД тільки на українській.
загинули Дудка Семен Яструб, Микола Сова. Ніхто їх не забуде, вічна слава героям.
Рельєф ще трішечки змінився. У нас же більш різкий підйом, і ми йдемо, грубо кажучи, зараз ось тако серпантинами. По ідеї, скоро ми вже дійдемо до нашої колиби, в якій маємо ночувати. Зараз нас нагнали переживання через цей сніг. У нас з собою зимового спорядження немає, бо взагалі снігу нам, як сказали, не мало взагалі тут уже бути. Ну, або бути тільки там трошечки. Ну, типу, отак валятись. Але по факту місцями ми провалювалися по коліно, тільки що в сніжочок. Тому, вдаючись до досвіду з минулого нашого відео про Говерло, ми, якщо буде дуже багато снігу і він буде слизький, на неї підніматися, ну, на Грофу мається на увазі, ми відмінимо, бо це наша безпека. Гори нікуди не втічуть, на них завжди можна буде піднятися. А якщо ми собі там щось вломимо чи повбиваємося, то цього може і не статися. Мужики, дивіться, який, блін, піхталець я знайшов. Піу-піу-піу, піу-піу-піу, піу-піу-піу-піу, піу-піу-піу-піу-піу.
Так, короче, слухай ідею для відео. Ідею для відео.
Коротше, ми вже дійшли от до колиби.
З поганих новин, що там, скоріш за все, хтось є, бо димком пахне. А з хороших, що там є печечка. І ще з хороших, що ми вже дійшли. Скоро ми підемо от з Максом на ведмедя полювати. Вот. Так, тут дядьки натопили домик, і Макс каже, що тут рвань уже.
Просто, просто рвань. Дивіться. Трушуйте ноги від снігу.
Ну, снігу немає.
Все, заходимо.
Ой, блядь! Впечатлення спорчені, якщо чесно. Трошки. Але дивіться, як тут класно. Віконечко є, світло як. У нас тут печка. Все, будемо сьогодні тут з мужиками гатити. Ой. Гаситись. Так, ми тут уже понаготавлювали. От кофійочок остиває. Отут такий от пудінг прикольний. І будемо відпочивати. От Міша доїдає свій субліматик. Саша опять потеряв свій телефон. Він, кстати, телефон потеряв свій в поїзді спочатку. І коли зрозумів, да, що він зараз без телефону, він просто быстренько побіжав тормозить поїзд. Там, ну, коротше, залетів туди, знайшов свій телефон, і тепер ми з нього прикалуємося. Ви представляєте, який безпредел тут. Ми тут з пацанами от лежим. А тут мухи, ну, з ума сходять, дивіться. Що вони роблять? Сьогодні ми планували прокинутись о 4 ранку, щоб піти на світанок на гору Грофа. Але ми трішечки передумали і думали, та ладно, підіймемося в 6, щоб типу, трошечки більше часу якось використати. В результаті ми прокинулися о 7, поїли, зібралися і ось тільки відійшли, точніше тільки відходимо від будиночка. Сьогодні нас очікує підйом на Грофу, на коня Грофацького. Будемо намагатися десь зловити інтернет для того, щоб визвати таксі. І будемо їхати на Франик. У Франику ми теж плануємо трішечки почиліть, там покушать в десятці. Думаю, більшість людей, яка ходила в гори або була у Франківську, знає, що таке десятка. Вот. Що, поки рухаємось, трішечки пасмурна погода, піддуває вітерцем. Будемо розраховувати, що дощу ми все-таки не зустрінемо.
Поки ось так вся ця картина виглядає. Як я і казав, ми зайшли, точніше, заходимо зараз в молоко. Видимість стає все гіршою. Там були вершини, їх вже взагалі не видно. Так що, скоріш за все, на верхівці ми трішечки підрозчаруємося, бо ми не зможемо побачити всю цю красу, яка буде знаходитись довкола нас. Але все одно є якісь шанси, що трошечки десь вітром поздуває хмари, у нас буде невеличке віконце, і ми щось зможемо побачити. Почалося наше найулюбленіше. У нас зникла тропа, і тепер ми йдемо по оцих от зарослях.
Максим, у тебя сейчас будет уже тропа там.
Ой. Оба. Так, тут саме головне не падать. Чуть не впав, вибачаюся. Погода стає ще гіршою. Ми вирішили з хлопаками трішечки попідодягати якісь шмотки. Можливо, трішечки пізніше нам прийдеться вже дощовички одіти. І, ну, нас не гріє, звісно, мисль, але вийшло дуже забавно, що ми ж йшли перші тропу, тропили і забрели в кущі. Ну, а група буде, яка йде позаду нас, орієнтуватися по наших слідах, і вони теж по цих кущах будуть йти. От такі от ми пранкери, виходить. Ну, ось ми вже майже на самому верху. Взагалі прикольно. Люблю на якісь нові маршрути виходити, на яких ще не ходив, бо отримаєш якісь емоції нові. Ще й така погода. Чим більше перешкод на шляху, тим якось воно смак життя більше відчувається. Ладно, ми там не побачимо якісь краєвиди з гори, але ми оце все проживемо і відчуємо ось весь цей прикол. Дивіться, які от кущики. Отак от. Представте, що це от не я гуляю, а ви зараз з тарілкою там плова якогось ось тут ідете. Корінці якісь у вас тут під ногами. Сніжок трошки. От з мужиками зверху. Стоїмо, дивимося, вон там сніг у нас лежить. І тут у нас якісь таблички.
Вічна пам'ять захисникам, героям, що загинули, захищаючи незалежність України.
Да, героям слава. Ось такі у нас тут. Що скажете, мужички?
Ну, якщо брати по важкості, то це, я не знаю, ну, напевно, не дуже. Ну, типа, сніг тільки.
Та ні, ну ізічна гора, по суті.
Так, тільки сніг трошки так, як сказати, ускладнив завдання. А так, в принципі, ну, гора дуже легка.
Ага. Ну, тебе можна і не питати, то понятно, що для тебе.
Я чисто покурить пришел.
Ну.
Все, треба йти далі, бо вітер і мокрі, щоб ми не.
А ти що, мужичок?
Він другий раз в горах, розговаривати ще, ну, не вміє трошки, нічого. Дивіться, у нас мальчик провалився. Давай уже вилазь, хватить придурюватися. Хватить придурюватися, вилазь. Дивіться, ще й старий провалився. О, закадровий сміх. <laughs>
Ура!
Може, ми по камням підемо, не по снігу.
Наш друг Юра Кішкатура казав, що тут, кстати, снега нема. <laughs>
Юра, привіт! Юра! Привіт, дякую!
Юра! Ты лучше синоптика!
Гора реально прикольна. Він каже, що тут є такі окопи, скоріш за все, з часів УПА. Я не знаю, треба буде почитати історію цієї гори. І каже, що сюди дуже класно влітку підніматися. Можна лягти в окопи, вітром не обдуває, і можна тупо лежати і дивитися розсвіт, тобі нічого не заважає, пити кофійочок. Ну, коротше, балдеть максимально від повної душі. Але ми вже і так переносили декілька разів Грофу з хлопцями. Нарешті вирвалися сюди і думаю, що ще влітку по-любому один разочок зганяємо, щоб уже, ну, от саме кайфануть від цього. Зараз у нас такий трошечки крутоватий спуск. Добре, що сніг не ледяний, ми можемо по ньому йти нормально. Але трошечки провалюємося. І взагалі це, напевно, лавинонебезпечна зона, я так думаю. Але ми ще в лавину не попадали, тому ми її ще не боїмося так сильно. <laughs> Ну, вон мужики, видно, під нахилом, яким ідуть. Я не знаю, скільки це, 45, напевно. Ну, трошки більше. Ні, 45, думаю.
Ні, мені здається, крутіше.
Може, трошки крутіше. Хрен його знає.
Ну, типа, тут нормально можна, якщо зараз впасти на сраку, поїхати вниз.
Ну да, коротше, тут можна проїхатись до кущів. А поки що ми з хлопцями знов в якомусь лісі. Отам от десь кентаври бігають, кажуть. Отам от хатинка Хагріда. І скоро ми вже вийдемо до Хогвартса. От, візьмемо наші мьотли і полетимо додомцю. Ой, обнашочки випало.
Ах, красота.
А пахне як? Ну, взагалі ніяк не пахне.
Ну, водою.
Ну, просто да.
Вода пахне. Ти все?
Писикакеты. Дай кроссовку облизать.
Ну, потом.
Ну, пожалуйста.
Можу подошву дать просто.
А хто пукнув?
Он.
Нет. Ай, класс! Ай, молодец!
Дурні, ох і дурні.
Так, а ми от в будиночку під конем Грофацьким. Отут, мабуть, видно.
Так.
Да? Видно там. Так. Вот. Тільки що носочки трошечки повижимали наші чоботі. Домовились з таксистом, він нас має за 2 години забрати, але ми трошечки не прорахували, що, походу, ми не встигнемо за 2 години спуститися. Я ще хотів на вишечку зайти, але вишка, походу, буде вже літом, коли сюди з групою буду йти.
Тоді вже тут полазимо. А тут можемо подивитися всіх тварин, яких ми сьогодні бачили. Рись, звичайно, ми її бачили, звісно. Бачили ведмедя, ну але він злякався і втік. Кіт лісовий. Він в лісі живе, тому це от лісовий кіт. А це глухар.
А це мій батя.
Це серіал про ментов, це серіал про ментов.
Це мій батя.
Ну і от такі ще тварини, я таких не розлічаю, хто це такі. Ще що я вам хочу сказати, ми передумали підніматися на коня Грофацького, так як це, по суті, для нас зараз немає ніякого сенсу. Це займе лишній час, забере лишні сили, і ми, по суті, там нічого гарного зараз не зможемо побачити. І його ми на літо лишимо. Літом вже з групкою, як підемо, ми пройдемо цей маршрут, зачіпимо коня, а поки що ми спішимо дістатися нашого таксіста і з таксістом поїдемо в Івано-Франківськ. Ну і во Франику ми зустрінемося з нашим товаришем, трішечки поїмо в закладі. Поки що нам пише, що 9 кілометрів йти до Осмолоди, тому ми, так сказати, тапимо тапочку в пол і шуруємо ляшками як можна швидше до нашого села. Якщо дивитися на наш крок, то таке відчуття, що ми зараз не на таксі йдемо, а десь на розборки. О, дивіться, як тут прикольненько вийшло ми тільки що. Вон того, дивіться, гори видно. Тут я такий, типу, на розборки йду. Спускатись набагато гірше, ніж підніматися зачасту, бо тут у нас зараз дуже великий тиск на наші колінні суглоби, і в нас немає фази польоту ноги. У нас вона постійно в напруженні, через що ноги у нас більше втомлюються, і ми через це більше втомлюємося. І плюс тут полетіти більше шансів у нас вниз. Тому ми намагаємося ноги не перехрещувати і ходимо йолочкою. Скоро ми на основну тропінку вийдемо. Хлопаки, воно вже там десь бродять. Вон до вишечку видно у нас зверху. Поки що хлопців кинув, зараз біжу на вишку. У нас є десь година до того, як таксист наш приїде. Я дуже сильно хочу встигнути на неї, бо по суті цю вишку я хотів побачити більше, ніж коня Грофацького, точніше вилізти на неї. І зараз займаюся тим, щоб на неї забігти. Взагалі хрен його знає, чи можна на неї вилазити, бо може мене там током взагалі приб'є. Але хочеться спробувати і забігти. Але поки що от болото мішу тут.
Дубацький підйом. Дивіться, тут наломило дерева. Трішечки слідів. Напевно, я думав, що це якась косуля. Може, це кабан? Думаю, косуля. Щось я собі нижче уявляв. Дивіться, яка вона огромна. Поки от лізу, перепочиваю. Флешбеки з дугою в Прип'яті. Теж по ній повзеш хер знає скільки, щоб подивитися красу. Ну, в горах і так красу видно скрізь. Але сам прикол вилізти на верхівку. Поки що. Такі от у нас прольоти. Я все-таки виліз на неї. Фух, було прям максимально важко, але все-таки заліз. Руки сильно позабивалися. У нас до таксиста лишилось 30 чи 40 хвилин. Мені треба поспішати швиденько злазити. Тому осмолода, це щоб літаки не врізалися, це щоб ви телевізор дивились. І вон які гори гарні. Ну, просто пісня. Зараз у них трошки глянемо. Оба. А, високо? Я думав, що тут метрів 30-40, але тут нормально скажу вам, тут летіть треба. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете підтримати мене підписочкою на цей канал, вашими коментарями та реакціями. І якщо ви поділитеся цим відео в своїх соціальних мережах. Я для вас старався і намагаюся робити якийсь такий от цікавий, прикольний контент. І карпатський руфінг получився, і по горах полазили. Ну що ще хотіти? Ще пісня, і от ще й чуть спортика, пробіжечка, бо треба встигнути на таксі, а до нього 20 хвилин лишилося. А я ще не знаю, скільки мені бігти туди. Радий, що ви додивилися до кінця це відео. Всіх вас обожнюю, обняв та будемо знімати для вас щось ще прикольне.